Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Водолій з 4 по 10 вересня. Забувайте, друзі, загадати своє побажання або запитання, на яке вам потрібна відповідь. Роздивляємось, які картки у вас співпали. Ось, друзі, якийсь такий процес, який зупинився. У вас ось ці стрілочки вниз. Такі ситуації бувають, але вона не критична. Зараз зупинилася, потім, як то кажуть, вимкнеться ситуація і буде рухатися вперед. Ось, друзі, якір – це стабільність. А також, окрім якоря, стабільність, ось романтичне почуття, лебідка. Та начебто все. Ось іще качечка. Це домашнє господарство. Можливо, вам щось треба ремонтувати, або ви відкладали, то це вже треба робити. Не можна відкладати. Щоб не зламалась ніяка апаратура. Дивимось, друзі, на розвиток подій. Сьогодні у нас і вчора дуже дождливий день, і з цієї причини освітлення. Пасмурний день. Освітлення не дуже. То уважно роздивляйтесь, а я буду коментувати.
Ось, друзі, вам підкова. Це добрий знак вирішення якихось важливих ваших завдань. Дивимося, що ще у вас тут співпадає. Я так бачу, друзі, що ось ваше домашнє господарство знову. Якщо у вас зламана якась апаратура або вам щось треба зробити, відкладіть все і зробіть для свого домашнього господарства користь. Щось відремонтуйте, щось купуйте, якісь важливі речі. Підсумуємо, друзі. Ось кицька ваша, романтичне почуття. Підсумуємо спочатку. Ось кицька, романтичне почуття, рівновага, спокій, Терези. Далі, друзі, ось тут квитанції якісь, борги, які вам треба сплатити. Ось не хвилюйтесь, але сплатіть борги. Ось череп. Далі ключик. Тоді у вас все налагодиться і буде все добре. Підкова, дуже добрий знак, щось у вас йде в гарному напрямку, якась подія. І ось домашнє господарство. А ми переходимо іще, друзі, ось у вас карта долі. Якісь такі важливі події у вас відбуваються за картою долі. По судьбі, як то кажуть. А ми з вами зараз подивимось, що саме, який розвиток. Третій розклад для знаку зодіака Водолій з 4 по 10 вересня. Дощ дощем, але робота триває. Працюють всі. Якщо ви чуєте, це за вікном тракторна бригада з 5 ранку. Мабуть, там самі водолії трудоголіки працюють. Тому що було тихо-тихо, а саме на вашому розкладі, чуєте, щось ремонтують.
Так, друзі, дивимось, які картки у вас співпали. Ось карта Покровитель. Це якась людина, котра вам допомагає. Це добрий знак. Ось, друзі, карта Підкова. Це успіх в якоїсь вашої важливої справі. Ось, друзі, лавровий вінок. Знову водолії щось таке, якісь грандіозні плани здійснюють. У них як не тиждень, то якийсь грандіозний план. Ось це якась сумна звістка, може, ви почуєте якусь інформацію, яка вас засмутить. Старайтеся ставитися філософськи. Якщо ви не причетні і не ви зробили цю отрицательну ситуацію, то сприймайте все більш-менш спокійно. Людина може допомогти, але вона не завжди може щось змінити. Ось так, друзі. Якісь такі у вас події, що карти вам пасьянс кажуть, що буде у вас і перемога якась, завершення якогось важливого діла, і ось підкова, добрі якісь новини. Все буде в позитиві. І хтось вам буде допомагати. А зараз, друзі, на картах мадам Ленорман запитаємо застереженню та пораду для знаку зодіака Водолії. Застереження та порада. Друзі, застереження букет. Зазвичай це добра карта. Вона означає якісь романтичні почуття, якісь позитивні обставини, можливо, між закоханими, або з'явиться якесь таке почуття романтичне. Але це застереження. Може бути, не поспішайте з цим і дивіться на розвиток ситуації. Тому що ця карта дуже добра, але вона випала в застереженні. А порада, карта дерева. Це порада така: зверніть увагу на своє здоров'я, на свою родину. Дерево зазвичай воно має бути міцне і має зростати. Ось подивіться, що для цього зробити, щоб все було ось так позитивно, як дерево зазвичай або росте, або укріплюється. Ось так, друзі. І ще у нас сьогодні традиційно одна карта додаткова на вашу ситуацію. Можливо, щось тут акцентується. Карта жінка. Для кого це актуально, зверніть увагу на жінку. Можливо, це ваша дружина. Дякую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.